Всім привіт! Вітаю вас на каналі, з вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про удобрення цибулі. Декілька днів тому ми з Олександром Кудрєю зняли відео про живлення картоплі. Воно вже опубліковано, ви вже його побачили. Це відео вийде дещо пізніше, але я сподіваюся, що актуальність від того його не втратиться. Привіт, Саша! Сьогодні ми з тобою працюємо так дещо віддалено, але я сподіваюся, що на результати інформаційні це не вплине. Отож, почнемо з того, що так, як і минулого разу я тобі казала, ми придумали, що хочемо садити і вирощувати в промислових масштабах картоплю. Сьогодні ми з тобою вирішили, або наші глядачі вирішили посіяти цибулю. З чого в контексті живлення ми маємо розпочати? Що ми маємо знати?
Е, Привіт, Оля. Е, Дякую тобі за можливість е, поговорити сьогодні про таку важливу стратегічну культуру для України, як цибуля. Ем, Загалом, говорячи про цю культуру, варто відмітити, що е, це одна з ключових овочевих культур для українського ринку, для українського е, споживача. Е, У нас, за даними статистики, е, в двадцять другому році було зібрано біля сем-, сем-, семисот п'ятдесяти тисяч тонн цибулі загалом, незважаючи на, е, втрати території, на військові корективи. І, е, ми фактично є одним з десяти найбільших виробників у світі, е, е, цієї культури. І зрозуміло, що вона має стратегічне господарське значення загалом для українського агросектору. Е, цибуля достатньо примхлива і вимоглива культура до системи удобрення, е, це варто відмітити. Е, це тепло-, теплолюбна культура, вона росте і розвивається добре в, е, в теплих широтах. Е, в Україні найбільше цибулі культивується саме на півдні, там, де тепліше фактично. Але, тим не менше, найкращі врожаї, е, цибуля, е, з-, цибулі отримують, е, там, де у нас, е, перша половина вегетації, тобто, умовно кажучи, е, стартовий там, початок розвитку цибулі, е, накладається на такі більш, ем, прохолодні умови, а заверш-, там, решта, умовно кажучи, більше, ближче до завершення вегетації, до дозрівання у нас, е, тепла і сонячна погода. Тобто в таких умовах цибуля найкраще себе проявляє і розкриває свій, свій потенціал врожайності.
Добре, дякую. Ну, давай почнемо говорити про живлення і е, з чого ми починаємо? З чого?
Починаємо.
<laughs> Да.
Так, так. Ну, давай почнемо загалом про, ем, е, про ключові, так, елементи живлення для цибулі, в принципі, як і для будь-якої іншої культури, це про азот, фосфор, калій. Е, а насправді цибуля як культура найбільше, ем, потребує для свого росту і розвитку саме азоту, тобто вона десь, е, ну, згідно офіційних джерел, цибуля виносить з ґрунту на формування однієї тонни основної побічної продукції приблизно дві цілих вісім десятих кілограма діючої речовини азоту. Тобто, уяви, якщо у нас там планова врожайність там сто тонн, у нас мінімум треба, щоб рослина була забезпечена протягом вегетації біля там двохсот вісімдесяти кілограмів діючої речовини азоту. Це, ну, достатньо велика кількість, в принципі, поживи. І враховуючи те, що культура має досить обмежену кореневу систему, тобто ми можемо рахувати, що культура споживає потенційно там поживні речовини, вологу в тому числі, і ша-, з обмеженого шару до двадцяти п'яти сантиметрів не глибше. Тобто, маючи досить слабку кореневу систему, е, маючи досить високе, високу потребу в волозі, зокрема цибуля, е, за тиждень потребує для свого росту розвитку біля сімдесяти п'яти міліметрів оп-, е, міліметрів вологи. Е, і, відповідно, ці всі фактори, е, призводять до того, що без фертигації, без поливу додаткового виростить, е, великий, е, врожай цибулі достатньо високої якості практично неможливо.
Саме тому ми з тобою і говоримо про професійне вирощування, бо без сенсу сьогодні вирощувати, та не лише цибуля, а будь-яку овочеву культуру взагалі не можна вирощувати без поливу.
Це абсолютно. Так.
А, окей, двісті вісімдесят кілограм діючої речовини азоту нам необхідно. Як ми його розподіляємо протягом сезону і в яких формах ми його даємо?
Е, азот загалом культура поглинає досить нерівномі-, нерівномірно протягом вегетації. Тобто ми можемо говорити, що пік поглинання припадає десь в період від чотирьох справжніх листків і до, е, середини формування цибулини. Тобто в цей період рослина поглинає від сімдесяти до вісімдесяти, е, кіль-, е, відсотків всього накопиченого протягом вегетації азоту. Тобто, е, суто, умовно кажучи, стартовий період, там перша половина, пе-, перший, там, старт вегетації, так, там, до четвертого листка, рослина поглинає досить мало не тільки азоту, та, а, але й всіх інших поживних речовин. Е, стосовно азоту ще дуже, е, дуже важливо відмітити, що відмітити, е, саме співвідношення там, е, т-, е, форм азоту, умовно кажучи. Е, найбільш оптимальною, оптимальним співвідношенням, е, нітрату і амонію для цибулі є один до одного. При такому співвідношенні у живленні, у структурі удобрення, е, ми досягаємо, е, найбільшої врожайності валу з гектара, так, і з найбільшим виходом сухих речовин.
Тобто, якщо перекос іде в, ін-, в одну або в іншу сторону, ми втрачаємо або на кількості сух-, на відсотку сухої речовини, або загалом на врожайності. Тому це обов'язково на це звертати, треба звертати увагу. Тепер стосовно е, третьої форми азоту у живленні, у живленні, в принципі, це е, карбаміду, тобто сечовини. Так? Ем, карбамід не дуже вдале е, добриво для підживлення цибулі, тому що е, сечовина може бути так званим сприятливим середовищем для розвитку і функціонування е, патогенів різного роду, зокрема фузаріум. Я зустрічав е, дані досліджень, де, е, умовно, було порівняння розвитку патогенів в різних середовищах, так, от відносно там, там, в середовищі, там, де був присутній карбамід, а розвиток цього, цього патогену, цього виду патогену був найбільш інтенсивний. На це також треба звертати увагу. Для оптимального росту і розвитку цибулі важливий не тільки контроль дефіциту азоту, але також і уникнення можливого надлишку азоту. Адже надлишок азоту уповільнює дозрівання в першу чергу і, що, що найбільш важливо, негативно впливає на процес, тобто на лежкість самої, самих цибулин, там, мовно кажучи, в сховищі. Тому це також, ну, надзвичайно важливо. Тобто варто не тільки внести ту кількість, яку нам необхідна, а ще й не переборщити з цією кількістю.
А скажи ще, будь ласка, коли у нас має бути по фазі, в яку фазу розвитку цибулі у нас має бути внесений останній раз азот? Це ж також впливає потім нам на лежкість, на дозрівання.
Так, загалом припинять е, е, будь-які, в принципі, підживлення, особливо що стосується там азоту, так, варто десь за три-чотири тижні до, е, так сказати, планового збору врожаю. Тобто до цього моменту ви маєте внести абсолютно всі заплановані там кількості добрив.
Добре, дякую. По азоту розібралися. А якщо говорити про фосфор, наскільки цей елемент є важливим для цибулі і, знову ж таки, в яких кількостях, коли ми його вносимо, бо пам'ятаємо, так, про картоплю говорили, про те, що працюємо ще з минулого року, чи актуально це і для цибулі.
Що стосується фосфорного живлення, тут, звісно, є спільні риси з картоплею, адже обидві культури мають досить слабко розвинену кореневу систему. Але е, якщо ми говоримо про картоплю, яка зазвичай все ж таки досі в Україні вирощується більше традиційним способом, тобто е, добрива вносяться або е, в сухому вигляді там перед посадкою, під, під передпосадкову культивацію, або протягом вегетації, але тим не менше е, все ж таки у вигляді там традиційних добрив, так.
е, із там поверхневим поливом, дуже рідко з крапельним поливом, то у при виробництві, при промисловому виробництві цибулі е, зазвичай е, виробники використовують фертигацію, тобто вносять поживні речовини, в тому числі фосфор і калій, в крапельну стрічку, так, методом краплинного зрошення. За рахунок цього немає такої суттєвої необхідності вносити основний фосфор там, чи основний калій в більшій мірі там, під цибулю порівняно там, з картоплею. Що стосується фосфору як елементу, це, звісно, не менш важливий серед мікроелементів елемент, як і азот. Він виконує свої специфічні функції в рослинах. Фосфор – це енергетичний елемент, тобто він сприяє розвитку кореневої системи в тому числі. Якщо говорити про такий більш клітинний рівень, він входить в структуру А Т Ф, тобто це фактично оце і є енергія рослини. Фосфор в живленні цибулі також має специфічне значення, адже надлишок фосфору може пришвидшувати дозрівання цибулі, фізіологічне старіння так зване цибулі. Тому з надлишком фосфору у живленні також треба бути, треба бути обережним. Якщо ми маємо, навпаки, дефіцит фосфору, ми, рослина уповільнює свій розвиток, уповільнює дозрівання. І е, є ще така також особливість в цибулі. Е, дефіцит фосфору призводить до потовщення шийок. Потовщення шийок е, – це явище негативне, особливо коли ми е, закладаємо цибулю на довготривале зберігання.
А по кількості фосфору, скільки його має бути за вегетацію?
Так.
І знову ж таки, коли?
Ну, дивись. Е, якщо ми вже сказали, що на утворення основної побічної продукції культура цибулі виносить десь близько два і вісім кілограма азоту, фосфору вона виносить десь вдвічі менше, десь в районі один і чотири — один і п'ять кілограма. Тобто, умовно кажучи, на планові там цільові сто тонн цибулі, так, нам необхідно внести біля ста сорока — ста п'ятдесяти кілограм фосфору. Ця кількість досягається внесенням водорозчинних добрив типу мономонійфосфату, монокалійфосфату або складних комплексних добрив і в крапельну стрічку, тобто фертигацію протягом вегетації там, в певні фази росту і розвитку культури.
Залишився у нас ще один макроелемент. З азотом розібрались, фосфором розібралися, тепер калій. Що по калію?
Калій, знову ж таки, для таких культур, як цибуля, і, в принципі, для овочевих культур надзвичайно важливий елемент, тому що він, окрім врожайності, впливає ще на певні показники якості. Калій, калію рослина цибулі виносить десь близько два і п'ять кілограм на тонну основної побічної продукції, тобто, умовно, якщо у нас, знову ж таки, ті самі сто тонн, двісті п'ятдесят кілограмів діючої речовини калію протягом вегетації рослина має побачити.
<clears throat> Якщо ні, буде затримка в рості, будуть, буде зниження вмісту сухих речовин. Знову ж таки, калій впливає на е, посухостійкість, на е, ефективне споживання вологи рослиною, тобто він е, впливає на так званий водний баланс, е, водний клітинний баланс, е, він впливає на вміст е, пектинових речовин, на вміст цукрів, е, він впливає на лежкість. Якщо ми говоримо про форми основного калію під цибулі, під цибулю, то все ж таки сульфат калію краще джерело, джерело, ніж, умовно, той самий хлористий калій. Тому якщо ви плануєте внесення основного калію, якщо ми говоримо все ж таки там більш про такі е, любительський варіант вирощування цибулі, так, то краще використовувати в даному випадку там сульфат калію, калій магнезію, ніж там калій хлор. Тому на це також, будь ласка, звертайте увагу.
А знову ж таки, коли ми маємо завершити, дати останній раз як фосфор, бо ми про це не проговорили, так і калій. Якщо з азотом за три-чотири тижні до збору, то як ми розподіляємо дані макроелементи?
Як по фосфору, так і по всім іншим загалом елементам живлення ми маємо припиняти внесення десь за три, ну там три-три з половиною тижні до, до збору врожаю безпосередньо. Тому от загалом відповідь така, десь три, там три з половиною, чотири тижні.
Поговорили ми з тобою про, за макроелементи. А як щодо мікроелементів? Які важливі мікроелементи е, є для вирощування цибулі і однозначно для її зберігання?
Як і будь-яка інша культура, цибуля потребує фактично всі шість ключових мікроелементів для свого оптимального росту і розвитку. Це, зокрема, бор, залізо, марганець, мідь, молібден і цинк. Якщо ми говоримо про потребу, то загалом бор і залізо є елементи з найбільшою потребою. То, умовно кажучи, бору рослина цибулі потребує десь приблизно сто сімдесят грам на формування тон, тони основної і побічної продукції. Якщо ми говоримо про залізо, то ця цифра десь в районі двохсот п'ятдесяти грам. Е,
А на що впливають ці мікроелементи у випадку цибулі?
ну, дивись, якщо говорити про бор, так, е, бор е, впливає на колір цибулин, тобто лусочок цибулин. Тобто, чим е, краще там забезпечена рослина бором елементом, тим е, більш червоніші лусочки цибулин. Тобто є така певна закономірність, так? Якщо ми говоримо про е, мідь, е, мідь впливає е, на е, міцність і товщину лусочок. Це надзвичайно важливо при зберіганні. Да? Тобто, чим товстіші лусочки, чим більше там кількість лігніну. Лігнін – це речовина, ну, такий органічний полімер, який впливає на міцність загалом, ну, там, клітин, на здатність протистояти будь-яким механічним пошкодженням. Цей показник надзвичайно важливий для саме цибулі, яка там закладається на зберігання. Якщо ми говоримо про цинк той самий, так, цинк впливає, той цинк важливий для культури більше на старті, він впливає на ріст і розвиток кореневої системи на рівні з фосфором.
Саш, залишилося у нас ще не обговорені три мезоелементи – кальцій, сірка і магній. Що по ним?
Як нам всім відомо, кальцій – це елемент, який впливає на міцність та структурність клітинних стінок рослин, клітин рослин. Це не є виключенням для цибулі. Цибуля, яка достатньо забезпеч... достатньо оптимально забезпечена кальцієм, вона краще зберігається, тобто в неї менше, менше відбувається гниття цибулі, так, при зберіганні, загнивання там серцевини. Вона більш стійкіша, що не що не менш важливо, до певних збудників хвороб. Тобто цибуля, яка достатньо забезпечена кальцієм, вона стійкіша до збудника чорної плісняви, до збудника гни, так званої гнилі шийки, так, ботритіс алі, цей збудник називається. І загалом кальцій – це елемент, який впливає на продукування цибулею одного специфічного такого специфічної речовини, називається він кверцетин. Це жовтий пігмент, це антиоксидант, і він позитивно впливає на здоров'я там людей. Так? Він знижує артеріальний тиск, він знижує рівень холестерину і загалом е, має таку загальну позитивну так, дію на організм людини, ну, в тому, зокрема, й людини також. Е, тому цибуля, яка е, е, вирощується на достатньому, на достатньо високому фоні доступного кальцію, вона має ще такі корисні властивості. І по кальцію закінчили, переходимо також ще до не менш важливого мезоелементу для цибулі – це сірка. Е, сірка, знову ж таки, має декілька е, різних, е, різних якостей. Так? Перша якість – це е, той факт, що вона впливає на, засво... на більш оптимальніше засвоєння азоту, азотом рослиною, так? Як і, в принципі, для всіх інших культур. А другий момент – це те, що сірка впливає на якісні параметри самої цибулі. Тобто, умовно кажучи, оця гострота, так, оця пікантність, е, яку ми добре знаємо в цибулі, так, в цибулі ріпчастої, в першу чергу, е, це не що інше, як е, піровиноградна кислота, на продукування, на, на біосинтез якої впливає присутність сірки. Знову ж таки, е, є така, ну, є таке, таке порада чи там агротехнічна особливість, що цибуля, яка вирощується на низькому фоні сірки, так, ми, вона більш солодша, тобто має менший вміст піровиноградної кислоти, а цибуля, яка вирощує навпаки на високому фоні сірки, або ж цибуля, де особливо там під завершення вегетації, так, в другій, в другій, в другій половині вегетації була внесена сірка, вона має більшу гостроту, тобто більшу цю пекучість. Це тут також варто враховувати. Тобто, якщо ми вирощуємо все-таки цибулю на там, салатну цибулю, так, то е, варто контролювати вміст сірки і е, навіть і занижувати, тобто планову, е, планове внесення сірки, чи, або навіть і уникати його.
А яка норма сірки на гектар?
Ну, якщо ми говоримо про е, співвідношення там між азотом, то е, я б говорив би десь відсотків про десять е, від загальної норми азоту. Тобто, якщо у вас азоту, наприклад, заплановано там, ну, давайте сто п'ятдесят кілограмів діючої речовини, то сірки на ці сто п'ятдесят ви маєте внести десь приблизно п'ятдесят кілограмів діючої, п'ятнадцять кілограмів діючої речовини, перепрошую. Але я б е, все ж таки більш ем, професійніше ем, тут враховувати ще і параметри ґрунту. Тобто, якщо у вас є там агрохімічне обстеження ґрунту, так, у вас є реальні параметри і є реальний вміст, ви це можете врахувати і вийти вже на більш таку достовірнішу цифру там по, по необхідному підживленню, там, тим чи іншим елементом.
Так, магній ще ми не обговорили.
Магній також важливий для росту і розвитку цибулі, звісно, але на відміну від кальцію і сірки, де рослини їх потребує десь приблизно по шістсот грам на кожну тонну основної побічної продукції, то в випадку магнію ця кількість десь втричі менше. Тобто на одну тонну врожаю, так і з, і з побічною продукцією, рослина потребує десь приблизно двісті грам магнію діючій речовині. Тобто це не така велика кількість, і загалом вона компенсується або у вигляді до внесення там фертигацію там, сульфату магнію там семиводного, так, або у вигляді там комплексних продуктів, знову ж таки, які містять там, окрім азоту, фосфору, калію, мікроелементів, ще сірку і магній. Загалом магній – елемент, який впливає в першу чергу на на кількість хлорофілу, так, на концентрацію зеленого пігменту, і він фактично визначає якість та проходження процесу фотосинтезу, ну, накопичення асимілянтів. Тобто, звісно, має безпосередню важливість загалом у формуванні врожаю.
Саш, давай ще тоді підсумуємо. На цибулі ми вносимо добрива разом з поливною водою, тобто по фертигаційній системі, і е, разом з оприскуванням в бакових сумішах, так?
Загалом так, все ж таки культура має обмежену кореневу систему, досить слабку, і бажано, щоб добрива їй надходили дозовано і в максимально доступній формі. Тобто це можна досягти найкраще тільки методом краплинної фертигації, так, внесення точково і протягом, протягом вегетації із прив'язкою до ключових, ключових періодів там, росту і розвитку, ключових фаз.
Саш, ще таке питання. Ми акцентували увагу на тому, що найголовніший період у живленні цибулі – це від четвертого листа і до початку, верніше, до половини розвитку цибулини. Але е, чи є ще якийсь етап в живленні, наприклад, там перед посівом чи під час посіву, як в цьому питанні?
Загалом професійні господарства, так, які там мають технічну можливість, вони, звісно, вносять добрива з поливною водою, так, методом фертигації. Але якщо такої технічної можливості немає, то е, можна е, добрива вносити у вигляді там простих, так, перед посівом, е, ну, перед, перед висівом культури, там в вигляді там суперфосфату, амофосу, там різ, різного роду азотних там простих добрив і тому подібне. Е, тут лише важливо не про те, те, що, про що ми з тобою раніше говорили, не перевищить е, ту необхідну там дозу там азоту і фосфору, в першу чергу, яка може негативно вплинути на зберігання цибулі в подальшому, на її там показники якості, там, на, на лежкість, на якість і тому подібне.
Саш, я дякую тобі за нашу сьогоднішню зустріч, дякую тобі за відповідь на всі питання. Сподіваюся, нашим глядачам це є і стане в нагоді. Я закликаю всіх підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і писати в коментарях ті питання, які вас цікавлять, а ми зі свого боку будемо намагатися давати вам на них відповіді.